Доброго дня, малята! Запрошую вас на заняття з мовленнєвого розвитку День народження Мурчика. Діти, я дізналася, що сьогодні в котика Мурчика день народження. Він хоче запросити до себе своїх друзів. Відгадайте, хто до нього прийде в гості? Гавкає, кусає, а в дім не пускає. Хто це? Собака прийде в гості. Хто з хвостом і з вушками, у кого лапки з подушками? Як ступа, ніхто не чує. Тихо, крадучись, полює. І маленькі сірі мишки утікають геть від кішки. Так, кішка прийде на день народження. А ще хто? Хто співає на паркані у червоному жупані чобітку? Кукуріку! Півень прийде в гості. Ще є хто. Риє землю, риє, риє, все чогось у ній шукає і товстішає щодня. Називається свиня. Свиня йде на день народження до котика Мурчика. Хто по двору ходить і маляток жовтих водить, а води боїться. Як зветься ця птиця? Курочка піде на день народження до котика Мурчика. Ця тварина каже ме. Ви чи знаєте мене? Маю бороду і роги. Забирайтеся з дороги. В лісі обгризу лозу, упізнали ви козу. І коза йде на день народження до котика Мурчика. Хто піде в гості до котика? До котика в гості піде кішка, собака, півень, свиня, курочка і коза. Як назвати їх одним словом? Одним словом їх назвати тварини. Вирішили всі котові друзі зробити йому подарунки. Погляньте, що вони подарували. Кішка подарувала башточку, собака подарувала м'яч, півень подарував кубики, свиня подарувала машинку, коза подарувала мишку. Як назвати все це одним словом? Одним словом це назвати іграшки подарували тварини котикові на день народження. А ще друзі приготували дуже веселу пісеньку. Вони співали там веселі пісні. Як співала собачка? Гав, гав. Як співала кішечка? Мяу, мяу. Як співав півник? Кукуріку, кукуріку. Як співала курочка?
Ко-ко-ко-ко-ко, як співала кізонька. Ме, ме, як співала свинка. Хрю, хрю, хрю. Дуже було їм весело. Вони веселилися і співали, і танцювали. Хто приходив на день народження до котика Мурчика? До котика Мурчика приходили тварини. А що вони подарували? Вони подарували іграшки. Що вони робили на святі? На святі вони веселилися, співали. Чим пригощав гостей котик Мурчик? Котик Мурчик пригощав гостей чаєм і тортом. Як їм було на святі? Їм на святі було дуже весело. А ще друзі з котиком дуже люблять гратися в гру, яка називається «Кого не стало». Подивіться уважно і скажіть, кого не стало? Не стало свині. Подивіться уважно і скажіть, кого не стало? Не стало собаки. Кого не стало? Кішки. Кого не стало? Півня. Кого не стало? Кози. Малята, послухайте уважно, яку я маленьку розповідь склала про свято День народження Мурчика. У котика Мурчика був день народження. До нього приходили гості – собака, півень, коза, свиня, курочка. Вони подарували йому подарунки. Котик Мурчик пригощав гостей тортом і чаєм. Гості веселилися, співали, танцювали. Коли гості йшли додому, вони йому казали «дякуємо» і до побачення. Ось таку маленьку розповідь я склала про день народження Мурчика. А ви також розкажіть, будь ласка, яке було день народження Мурчика? Дякую всім за увагу і до побачення!